Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. Сьогодні ми представляємо поповнення нашого асортименту – це лещата, слюсарні та верстатні. Маркировка слюсарних П Б В від сімдесяти п'яти до двохсот, маркировка верстатних П Д В від сімдесяти п'яти до ста двадцяти п'яти. Виконаний наш інструмент із чавуну, резьбові частини виконані із сталі А три, губки виконані із сталі сорок п'ятої. Верстатні лещата оснащені з'ємною ручкою, для того, щоб не заважали в процесі роботи на верстаті, і також мають подовжені пази для кріплення до столу верстату. Переходимо до більш таких цікавих і поширених лещат. Це в нас слюсарні лещата. Лещата, після того, як ви їх закріпили до верстака, можуть обертатися. Тобто це дає вам зручне становище для любих видів виконання робіт. Після того, як ви повернули лещата в потрібному вам напрямку, ми їх фіксуємо зажимами. Все, лещата стоять і добре тримають вашу заготовку. Механізм повороту і закріплення дуже простий, але й дуже надійний. Губки на лещатах мають кріплення, тобто вони з'ємні, звісно. Якщо ви, не дай Боже, пошкодили губки, їх можна замінити. Але якщо ви робите з чимось м'яким, що не можна поцарапати, чи подряпати, чи придавити, ви можете зняти ці губки металеві і виготовити і встановити або дерев'яні, або пластикові. Це вже які вам потрібно. Ну, ви знаєте, що на всіх слюсарних лещатах ще повинна бути і наковаленка. Але, як ви бачите, сумісно з розмірами самих лещат, тут наковаленка вже таких приємних розмірів. Тобто ви можете тут, ну, умовно кажучи, вирівняти гвіздок або щось там відкліпати чи зажати якийсь шов.
Верстатні лещата. Вони оснащені з'ємною ручкою, котру після того, як ви затисли, бажано зняти, щоб вона не заважала вам при виконанні робіт. І також можна ще безнагрузочне переміщення робити взагалі без цієї ручки, тобто руками. Для цього цей край гвинта обладнаний, можна назвати її ручка, та ще й з насічкою. Навіть якщо у вас руки у мастилі, воно не буде просковзувати. Також на лещатах ви бачите продовгуватий отвір, котрий служить для того, щоб кріпити ці лещата до столу на вашому верстаті, будь то свердлувальний, фрезерний чи шліфувальний, чи ще якийсь там. Попадаєте по пазах, вставляєте болта і затягуєте. Ну і звісно, всі наші лещата пофарбовані зносостійкою фарбою. Це їх захищає і зберігає. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Такий начебто нескладний інструмент, але потрібен на кожному верстаті. Бувайте здорові, як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо сподобалось, лишайте вподобайки і коментуйте, якщо щось з вас зацікавило. На все добре, до нових зустрічей!